Добрий день! Мене звати Салєнко Анна і я юрист юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні ми з вами поговоримо про зміни у оформленні догляду, а саме про нову форму висновку Л К К і про те, кого ж торкнуться ці зміни. Зараз це одна з найактуальніших тем, особливо для тих, хто здійснює або планує здійснювати догляд, і в тому числі для тих, хто на цій підставі в подальшому буде оформлювати відстрочку. Ну або вже оформив, але хоче бути в курсі останніх законодавчих змін. Тож почнемо. Отже, новий проєкт наказу МОЗ передбачає суттєві зміни у порядку підтвердження потреби в постійному сторонньому догляді. Якщо раніше для цього застосовували три різні форми висновків Л К К, а саме форми нуль вісімдесят два О, нуль вісімдесят чотири О та ще одна спеціальна форма для осіб із психічними розладами першої і другої групи інвалідності, то тепер планується запровадити єдину уніфіковану форму, що має зробити процедуру зрозумілішою та зручнішою як для громадян, так і для медичних закладів. Отже, у новому проєкті наказу форму нуль вісімдесят два О скасовують і впроваджують єдину форму номер нуль вісімдесят чотири О, але вже з новою назвою, яка звучить наступним чином. Висновок про наявність порушення функцій організму, через які особа не може самостійно пересуватися та або самообслуговуватися і потребує постійного стороннього догляду. Окрім назви, нова форма відрізняється від попередньої наступним. Перше, це те, що тепер такий висновок можуть отримати також особи похилого віку з когнітивними порушеннями. Окрім того, у документі буде чітко зазначатися потреба в постійному сторонньому догляді, тобто нарешті не буде суперечок, чи підтверджує висновок Л К К цю потребу. Також у висновку більше не вказуватиметься мета його видачі. Раніше там зазвичай зазначали, що він видається для оформлення виплат по догляду. Також за коментованим проєктом Л К К тепер не визначатиме, які саме соціальні послуги потрібні хворому. І ще дуже важливий момент, про котрий я хочу зазначити, це те, що проєкт наказу передбачає, що всі висновки, видані раніше форм, зокрема нуль вісімдесят два або нуль вісімдесят чотири О, саме старого зразка, вони залишаються дійсними на весь строк, зазначений в таких висновках. Тобто, якщо пацієнт уже мав дійсний висновок, його чинність зберігатиметься без необхідності переробляти документ. Особливої уваги також стосується питання, кого ж саме стосуються ці зміни. Тому зараз проговоримо з вами ще цей аспект. І отже, зміни стосуються, перше, це осіб, які оформлюють або продовжують виплати по догляду. Друге, це особи, які отримують відстрочку за пунктами дев'ять або чотирнадцять. Також це особи, які збираються виїхати за кордон як супроводжуюча особа людини, яка потребує постійного стороннього догляду, та це особи, які планують звільнятись у зв'язку з потребою в здійсненні догляду за дружиною першої другої групи інвалідності або одним зі своїх батьків, або членів сім'ї другого ступеня спорідненості.
Усіх інших ці зміни не зачіпають. Особисто я поки критично, але все ж таки позитивно оцінюю цей проєкт та сподіваюся на його якнайшвидше затвердження. І тепер важливе уточнення. Станом на день запису цього відео даний наказ МОЗ ще чинності не набрав. Він набере чинності на наступний день після його офіційного оприлюднення. Наразі до нуль восьмого одинадцятого двадцять п'ятого року тривають громадські обговорення. Отже, чекаємо оприлюднення проєкту наказу, а поки, якщо у вас залишились питання, ви можете записатись на індивідуальну консультацію за номером, який ви бачите зараз на екрані.